Свята вода – це святиня, агіасма з грецької мови. У Святій Православній Церкві є великий чин освячення води, це на Водохрещі, коли ми згадуємо подію хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, коли Він виходив на загальне служіння і прийняв хрещення, і тим самим освятив собою єство води. І є малі освячення води, малий чин. Для чого вживають святу воду? Вода як речовина, яка очищає, вона ще й має можливість приймати в себе начаток благодаті Духа Святого. Коли ми хворіємо, коли нам на душі погано, то ми вживаємо святу воду. Є молитва на вживання святої води. І ця вода, як сказано в слав'янському тексті Требника, причащенням цієї води, от, людина стає здравою. Від неї біжить всяк там біс, всяк супостат, і на душі їй стає краще. Тому благочестиво, дуже корисно вживати святу воду. Коли відбувається освячення водної стихії, священник призиває, молиться до Господа Бога, і Дух Святий влагає начаток благодаті у воду, і людина не просту воду вживає, а вживає таку воду, яка є освяченою, святою. Є вода, яка стоїть у багатьох віруючих десятиліттями. У мене в самого був певний період, у 2003 році була свячена вода, і вона простояла багато-багато років, десь до 2020 року, і це було у півлітровій баночці. Вже сама банка покрилась там всяким нальотом, пилью, відтирав, я її чистив, а вода сама кришталево чиста і готова до споживання, тому як до неї торкнувся сам Творець. Господь дав нам святу воду, щоб ми вживали її для здрав'я душі і тіла.